No cześć wszystkim! Dzisiaj będziemy rozmawiać o typowych błędach w języku polskim. Привіт усім! Сьогодні ми з вами поговоримо про типові помилки у польській і зробимо це на практичних прикладах. З вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. Не затягуємо, продовжуємо. Будемо працювати з вами так. Я читаю текст, а вашим завданням буде поставити відео на паузу і знайти помилку. Отже, to jest Tomek. Tomek jest dentysta. Pracuje dentystą w prywatnym gabinecie dentystycznym w centrum Warszawy. Tomek jest aktywnym mężczyzną. Dużo lubi biegać, grać w piłkę nożną i koszykówkę. Do pracy zwykle jeździ na rowerem. І у цьому тексті є помилки. Зараз ставте відео на паузу і пробуйте їх знайти самостійно. А якщо ви вже це зробили, то перевіримо, де ж у нас тут є помилки. To jest Tomek. Tomek jest dentysta. Це помилка. Чому? Розберемо у наступній частині відео. Pracuje dentystą. Форма dentystą є помилковою. В приватному кабінеті дентистичним в центрум Варшави тут все гаразд. Tomek jest aktywnym mężczyzną. Власне, форма aktywny mężczyzną є також помилкова. Все, що ви бачите червоним кольором, це слова з помилками. Dużo lubi biegać, dużo – це помилка, помилково використане слово в цьому реченні. Grać w piłkę nożną i koszykówkę, тут у нас все гаразд. Do pracy zwykle jeździ na rowerem, ну і, власне, форма rowerem, na rowerem – це помилка. А зараз ми з вами будемо розбирати, чому це помилки, повторювати правила і врешті писати ці речення правильно. І перша помилка – Tomek jest dentysta. Правильно це речення повинно звучати Tomek jest kim dentystą. Запам'ятовуйте, що якщо у реченні є дієслово «być» у будь-якій особовій формі jestem, jesteś, jest, jesteśmy, jesteście, są або будь-яка інша часова форма, то далі іменник, який іде після цього дієслова «być», повинен стояти у формі орудного відмінка. Слово «dentysta» в орудному відмінку це dentystą. До речі, зверніть увагу, що не dentystem, як би, можливо, ви думали, бо чоловічий рід у орудному відмінку справді має закінчення «м», але слова, які закінчуються на «а», dentysta, mężczyzna, tata, вони будуть відмінюватися за жіночим зразком. Тому ми кажемо Tomek jest dentystą. Повторюйте, Tomek jest dentystą. Ідемо далі.
Pracuje dentystą. Таке речення є помилкове, це калька з української мови. Чому? Тому що коли ми використовуємо слово «pracować» і далі хочемо сказати «ким», то ми обов'язково повинні дати слово «яко». Pracuje jako, ну і вже після слова «яко» даємо слово у початковій формі, тобто dentista, у початковій формі це dentista. І ми маємо pracuje jako dentysta. Запам'ятовуйте, працює завжди хоче після себе яко, якщо далі йде професія. Далі дуже цікаве речення Tomek jest aktywnym mężczyzną. Маємо дві помилки. Де саме? Ви вже побачили виправлення, і зараз за хвилинку вам його поясню, але трішки перервемося на рекламну паузу.
А якщо ви шукаєте курс для вивчення польської мови, то я, звісно, запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на який ви можете зареєструватись, натиснувши на лінк під цим відео. Вас переадресує на окрему сторінку, де ви зможете прочитати деталі про курс і взагалі, як все відбувається. Курс інтенсивний, веселий, легкий. Потрібно, звісно, працювати, але все це весело, легко і в гарній компанії. Такі основні переваги нашого курсу: він інтенсивний, гарно профільтрована інформація, ви вивчаєте тільки те, що вам потрібно. Ви також маєте доступ до цього курсу протягом цілого року і 6 місяців перевірки від викладача. Тому, кого зацікавило, обов'язково ознайомлюйтеся з інформацією про курс в описі до цього відео, а я вас запрошую вивчати польську разом зі мною. До речі, у нашій школі також є індивідуальні уроки, розмовні клуби, є інші іноземні мови. Заповнюйте заявку під цим відео, і наш куратор з вами зв'яжеться. Все, продовжуємо вивчати польські слова.
Добре, а зараз продовжимо аналізувати помилки. Tomek jest aktywnym mężczyzną. Ось так це повинно звучати правильно. Ми вже трішки сьогодні говорили про те, що коли у нас є слово «być» в особовій формі, <clears throat> наприклад, jest, так, jestem, jesteś, і далі йде іменник, то цей іменник стоїть в орудному відмінку. Tomek jest dentystą. Пригадуєте таке речення? У нашому випадку сьогоднішньому, той, який зараз розбираємо, є і іменник, і прикметник. Активний – це прикметник, mężczyzna – це іменник. Якщо є така ситуація, що після слова «być» у нас стоїть іменник і прикметник, то ми два слова даємо в орудному відмінку. Тобто активний, але jest jakim aktywnym, Mężczyzna, але jest kim? Mężczyzną. Знову ж таки, зверніть увагу, що ми додаємо закінчення «оу». Mężczyzna – це чоловічий рід, який закінчується на «а», а це означає, що ми повинні додати закінчення жіночого роду. Тому Tomek jest aktywnym mężczyzną. Tomek jest aktywnym mężczyzną. Власне, так повинно бути. Ідемо далі, і наступна помилка – це дуже lubi biegać. Таку помилку зазвичай роблять українці, тому що ми плутаємо два слова – дуже і багато. Оскільки в українській мові слово «дуже» звучить в такий спосіб, ми часто думаємо, що польське слово «dużo» – це також «дуже», але насправді так не є. Dużo перекладається як багато. Тобто речення «dużo lubi biegać» – це би щось таке було, як багато любить бігати. Немає сенсу, правда? Тому, як же ж сказати слово дуже, дуже, а дуже ми скажемо bardzo. І ви це, скоріш за все, знаєте вже з форми dziękuję bardzo, proszę bardzo, так? Тому ми кажемо bardzo lubi biegać, bardzo lubi biegać. Добре, і вже наша остання помилочка на сьогодні – це jeździ na rowerem. Значить, що нам потрібно тут пригадати? Що коли ми використовуємо транспорт, то взагалі в польській мові має бути орудний відмінок, так? Jeżdżę samochodem, чим, так? Jeżdżę autem, чим? Jeżdżę metrem. Тобто ми даємо ось це закінчення орудного відмінка. Але транспортні засоби такі, на які ми справді можемо сісти зверху, а велосипед – це, власне, такий транспортний засіб, то ми можемо сказати, піти через такий прийменник «на». І може правильно бути так. Jeździ na rowerze, так? Тобто тут ми можемо дати ось це «на», тому що на велосипед фактично зверху можна сісти. Тому ми кажемо jeździ na rowerze, і тут використовуємо на кім на чим, це місцевий відмінок. Ну і «р» змінюється на «ж», rower, але на rowerze. Можна так сказати, але можна сказати іншою формою jeździ чим rowerem. Я думаю, що ця форма є простіша, тому що там нічого не змінюється, додаємо просто закінчення «м», так? Jeździ rowerem. І це також правильно. Отже, якщо є прийменник «на», а його ми можемо додати до транспортних засобів лише тих, на які ми можемо з вами сісти, так? А таких є не дуже багато, то тільки там можемо, власне, використати «на» і тоді на кім на чим. Місцевий відмінок використовуємо. Місцевий взагалі відомий тим, що він дуже любить змінювати останні приголосні, тому з цим відмінком трошки складно, так, все складно. Тому краще користуйтеся кім чим, jeżdżę rowerem, jeżdżę чим трамваєм, jeżdżę trolejbusem і так далі. Ось і все, друзі. З такими помилками ми сьогодні розібралися. Дайте, будь ласка, знати у коментарях, що для вас було нове, можливо, щось повторили. Усі ці теми ми вивчаємо на нашому курсі «Польська мова від А до Я», тому якщо дивились мої студенти, то думаю, що ви собі це пригадали. А хто ще не є моїм студентом, то запрошую долучитися. Не забудьте підписатися на наш Телеграм, Інстаграм і взагалі всі ресурси від школи Free In Talk. До зустрічі у наступних відео. Cześć!